Далі у програмі: які таємниці приховують найбільші організації світу.
Ви хакер і маєте проникнути на сервер під назвою Частокіл із кращою охороною на планеті. Вам доведеться обійти захист, вкрасти секретні дані, а потім отримати за це винагороду.
Розробники Deus Ex Mankind Divided розкажуть про новий режим «Злам» у ексклюзивному інтерв'ю Ігронавтам. Найбільшій будівлі світу Бурдж Халіфа не вдалося подолати кілометрову межу. А чи вдалося це хмарочосам у відеоіграх? Найвищі ігрові споруди у трійці ігронавта. Ну а просто зараз рубрика «У фокусі». Ми любимо відеоігри за видовищну графіку, захоплюючі історії і реалістичність. Розробники вдаються до справжніх наукових відкриттів, щоб наблизити ігри до реального життя. EA чіпляють десятки датчиків на атлетів, аби зробити віртуальні футбольні матчі максимально схожими на справжні. А британці Frontier Developments створюють галактики за допомогою програми космічної симуляції. Однак є компанії, для яких реалістичність далеко не на першому місці. Це розробники, які створюють постапокаліптичні ігри. Про що та чому тобі брешуть ігри про кінець світу? Дізнайся у фокусі. Fallout, Stalker Тінь Чорнобиля, Metro Last Light, Wasteland 2. Ці ігри розповідають про життя після апокаліпсису, тобто масштабної катастрофи на кшталт ядерної війни. І ти щоразу із захопленням поринаєш у ці віртуальні світи, де відважні рейнджери у розкішній броні та з брутальними пушками ведуть війну за території. Романтика та й годі.
Тебе хочется бродить по этому миру, исследовать его, хочется испытывать приключения, собирать оружие, находить новых друзей, задания. В общем, погружаться в этот мир все больше и больше.
Занурюватися у атмосферу постапоку хочеться ще більше, коли віриш у реалістичність всесвітів таких ігор. Однак як у неї повірити, коли сайт GamesRadar назвав перегони на тачках у грі Rage зайвими і казковими? А геймдизайнер другого Fallout Кріс Евелон визнав відсутність у своїй грі ядерної зими науковою неточністю. То що, життя після апокаліпсису у іграх та реальному житті – дві зовсім різні речі?
В действительности же, если разобраться с фактами, то постапокалиптическое будущее не настолько интересно, как в кино, в играх, в комиксах.
У гоночному екшені Mad Max ти, патрульний Макс Рокотанський, майже не вилазиш з тачки. Гонитви зі стріляниною по покидьках для тебе небезпечна і дуже весела робота. Але якщо б апокаліпсис обрушився на землю насправді, ти б не те, що не показився за кермом, ти б до заправки ледь доїхав.
Бензин має Обмежений строк придатності. Якщо у шаленому Максі немає заводів, які виготовляють бензин з нафти, звідки вони його тоді взагалі беруть?
Дати відповідь на це питання неможливо, як і на питання, чому у Fallout 3 після ядерної війни із китайцями так підозріло сухо у метро. Це при тому, що дощі тут не рідкість.
Если через 200 лет после апокалипсиса дренажные системы до сих пор работают, то это очень хорошо. Но вообще, в принципе, метро должно быть полностью затоплено.
Схоже, після апокаліпсису в іграх працюють не лише каналізації та стоки, а й комунальні служби. Наприклад, у Fallout New Vegas місто гріхів сяє вогнями так само, як і до війни. Звідки ж американці беруть стільки електрики?
Регіон забезпечує світлом дамба Гувера. А між іншим, на утримання такої величезної споруди потрібні мільйони баксів, і люди, працівники, які шарять у тому, що вони роблять. Ви бачили на дамбі Гувера техніку чи якихось працівників, які обслуговують цю споруду? Ось і я не бачив.
Отже, у багатьох шедеврах у жанрі постапокаліпсис реалізму і днем, і з читами не відшукати. Розробники часто густо не враховують реальні наукові факти у таких іграх. Але це аж ніяк не впливає на мільйонні продажі серії Fallout чи на те, що Stalker 2 – одна із найбільш очікуваних ігор у світі.
Если бы создатели игр пытались показать в действительности, основываясь на реалистичных подсчетах того, что бы произошло в случае апокалипсиса, то картина была бы не столь интересна для нас, потому что мы бы просто смотрели на то, как увядает цивилизация.
Виходить, що реалізм у постапокаліпсисі – це просто нудно. Цей жанр не має на меті передати жахливі відчуття того, ніби ти залишився в живих після кінця світу. Але хіба ігронавти не хочуть відчути, як це насправді виживати у світі, що гине?
Якщо ти захотів реалізму у постапокаліптичних іграх, пограй у Lone Survivor. Це гра про те, що вірус захопив весь світ і люди перетворилися на монстрів. Твій герой має вижити, і при цьому він постійно хоче їсти, пити, спати. Він постійно ниє і нагадує тобі про це кожні 5 хвилин. Я не думаю, що треба казати, що це фану грі аж ніяк не додає.
Отже, якщо б розробники зациклилися на реалізмі, ми б не змогли вишивати на залізних конях у Mad Max, бродити темними тунелями вашингтонського метро у Fallout 3 та грати у рулетку у Нью-Вегасі. Тобто просто веселитися, адже ігри існують для того, щоб розважати тебе, а не шокувати картинами наслідків ядерного голокосту. Саме тому творці постапок ігор замінюють похмуру дійсність ексцентричними героями та карколомними веселощами. Далі у програмі: найбільшій будівлі світу Бурдж Халіфа не вдалося подолати кілометрову межу. А чи вдалося це хмарочосам у відеоіграх? Найвищі ігрові споруди у трійці ігронавта. Але спершу Деюс ексклюзивне інтерв'ю від ігронавтів.